У день вильоту Славко на льотному полі побачив Лілі, яка прийшла з батьками, щоб політати над містом. І цього разу він не розповів їй, як поспішав до театру. Йому було прикро. Славко та інші учасники змагань хвилюються перед польотом, але вдало дістаються до Харкова, де їх розміщують в готелі. А у цей час у Львові Стевко Вус, голодний і одинокий, сидить удома. Настя не витримала і пішла в інтернат. А з нього всі сміються, бо він уже два роки вчиться в одному класі. Потім Стевко йде до вчительки, щоб подивитися, чи загоїлось у сороки крило. Юлько гордився своїм татом, коли той написав книгу про Львів. Та коли хлопець в газеті прочитав статтю, що в книжці його тата деякі думки вкрадені, то боявся, щоб хтось не впізнав його, сина Ващука. Юлько навіть хотів прокинутись кимось іншим, адже він не має жодного відношення до того, що його батько брав чужі ідеї. Лілі телефонувала до Юлька, щоб розповісти про те, як вони з батьками літали над містом, але трубки ніхто не взяв.